У Вінниці проведуть майстер-класи з виготовлення брошки «Мак» та петриківського розпису. У травні у Вінниці відбудеться три цікаві майстер-класи в рамках арт-клубу «Твори з BYVI». Вінницькі майстрині навчать всіх охочих петриківському розпису, а також виготовленню ляльки-мотанки і брошки у техніці валяння. Про це повідомляє Вінницька міська рада. Про місце проведення та детальніше про самі майстер-класи запитаємо в Тетяни Маєвської, директорки комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Рада вітати вас.
Вітаю вас.
Отож, розкажіть, які майстер-класи та коли вони будуть відбуватися.
Всі анонсовані вами майстер-класи відбудуться в травні. Ми запланували в травні 3 майстер-класи, причому при їх формуванні їх тематика та графіки ми зважали саме на запити вінничан і також врахували зручний для творчості час. Отже, з травня місяця майстер-класи ми проводитимемо щосуботи о 12 годині. Вже практично рік у Вінниці працює платформа BYVI. Це, нагадаю, бренд, що об'єднав вінницьких хендмейд майстрів і виробників. І всі наші майстри радо транслюють свою любов і творчість вінничанам та гостям міста. На сьогодні заплановано 3 майстер-класи 6, 13 та 20 травня. Це майстер-клас до Дня пам'яті та примирення від Олександри Вдовиченка із виготовлення валяної брошки «Мак». Майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки. Це найрейтинговіший наш майстер-клас від Ірини Трибунської та майстер-клас з петриківського розпису від Любові Воронецької. Зареєструватись на майстер-класи можуть всі охочі. Це можна зробити на сторінках Офісу туризму Вінниці у Facebook та Instagram, на сторінці Instagram платформи подарунків з вінницькою душею BYVI. Просто заповнивши форму у посиланні, вказати своє прізвище, ім'я по батькові та номер телефону. Наш консультант оперативно зв'яжеться і повідомить всі деталі проведення майстер-класів. Вони традиційно проходять в музеї моделей транспорту по вулиці Соборній, 64.
До котрої триває реєстрація, ще уточніть, аби всі охочі мали змогу встигнути і записатися.
На сьогодні реєстрація на всі майстер-класи відкрита. Групи на майстер-класи ми формуємо таким чином, щоб вони не перевищували 10 осіб. Тому користуйтеся унікальною можливістю ще зареєструватись і взяти участь у такій нашій творчій ініціативі.
Почули вас, дякуємо за цікавинки, які підготували, і запрошуємо глядачів, аби доєднувались і проводили травень з користю. Дякую вам, що долучились до нашого ефіру.
І ми радо запрошуємо. До побачення.
Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці», була з нами на зв'язку і говорили про майстер-класи, які відбудуться уже в травні. Тому реєструйтесь та проводьте весну з користю.